Я здала себе в психлікарню. Задавайте питання, якщо для цього були показання, то вітаю, ви зробили правильно. Велика кількість психічних розладів і хвороб, якщо не лікуються повністю, то принаймні суттєво слабшають після правильного і вчасного лікування. Дякую. Я борюсь з депресією вже майже 8 років, 4 з яких приймаю медикаменти. На жаль, не допомогло станом на сьогодні. Мені було дуже тяжко визнати, що я справді хвора психічно і не функціоную як нормальні люди. У цьому випадку я можу тільки сподіватися на покращення, поки все ок, надія є, читаю ваші повідомлення, у вас стільки сил, що на гумор вистачає. Хороші жарти смішні, так тримати. Все буде добре. Просто зараз такий етап, що треба це пройти, це нормально. Головне завжди пам'ятайте. Хто ви не давайте іншим вішати на себе якісь ярлики. Пройде трохи часу і все владнається. Дякую, щоб не плакать. Я сміялась, у житті різне буває. Був час я мив руками підлогу, а у іншому місці через багато років чистив унітази. Більше не чищу. Ніколи не знаєш, що нам тимчасово доля підготувала у конкретно цей відрізок часу. Такий пост я би почитала цікаво дізнатись більше про вас. Віртуально обіймаю. Що ви там, усе нормально. Наполеони є, я тут другий день. Наполеонів поки не спостерігала люди виглядають більш пригніченими і скромними. Я підозрюю багато у кого шизофренія. У моєї сусідки по номеру люкс, наприклад, теж шизофренія. У людей у приймальному відділенні в основному брідове мовлення було і напади істерики ту людину привезли копи і швидка. Мені було більше цікаво, ніж страшно. Давайте апдейт кожний тиждень. Буде як щоденник. Цікаво насправді. Якщо буду в стані і жива, то з задоволенням пані читаю ваші відповіді, і це просто розйоб. Ви дуже сильна, мила і прекрасна людина. Удачі з лікуванням, і нехай все буде добре. Цей світ не має втрачати такий скарб, як ви. Вельмишановний пане Радікал Фрідріх, висловлюю вам майне респектирунг. Дозвольте високо оцінити ваш комплімент та прикласти його до своєї грішної душі як лікувальну пов'язку. Ваші слова випромінюють всепроникні гамма промінці, котрі щонайпозитивніше впливають на ракову пухлину моїх найгірших думок про себе та моє мізерне життя. Теплі слова завжди освітлюють темну кімнату, у якій страждає моя премаленька самооцінка. Моя найщиріша подяка летить до вас, мов біла птаха надії. З Божою поміччю, силами медицини та світлими словами підтримки вірю, що зможу дозволити своїй душі залишитись в тілі якнайдовше? З повагою та вдячністю я пишіть щось неадекватне, бо почитають переписку і випишуть. Я дивлюся телемарафон тоді не дивно, що у вас депресія. Якщо вже пройшло достатньо часу, щоб робити такі висновки, то чи було це того варто? Якщо ж все відбулося зовсім недавно, то які перші враження? Які стереотипи виявились просто стереотипами? Які підтвердились ну, спочатку настання цієї прутні під назвою депресивні епізоди і генералізований тривожний розлад пройшло більш як сім років? З того часу я проходжу психотерапію, і чотири роки тому я почала ходити до психіатра зі скаргами на самовипіл і страхом дихати повітрям, в Україні, як мінімум. Останній жарт. Просто дика тривожність і депресія переслідують мене і досі. Так. Мені стало легше від того, що я дізналась більше про свій стан, лузгаю панічні атаки, як насіння. Ну, втрохи від ліків. Проте я звернулась до лікарні, бо мала досить сильний потяг до суїсайду. За один день я зібрала виписки, направлення, доки і т.д. і лягла без речей, з собою тільки гроші. Мене направили в хороше відділення, все нове і виглядає достойно. Їжа повний відстій, розбавлене водою молоко з макаронами ніяке на смак. Не мій варіант сніданку чемпіона. Лікарі і персонал адекватні, зацікавлені в моєму одужанні. В стрешу хіба невиліковні хворі, які ходять по подвір'ю, і ти не розумієш, чи безпечні вони, чи не дуже. Деколи підходять питати, яка година, або просять подзвонити, або гроші. Я собі жартую, бо питаю, чи не приймають вони Apple Pay. я все ще не адаптувалась і враження поки не склала. Apple Pay – це дорого? Я думала, що не буде місць у зв'язку з кількістю військових і людей, які просто через війну трохи втратили кукухи, тому взяла з собою пару долярів. Але все легше, ніж мені здавалося. Поки не платила нічого, все буде ок. Теж колись себе здавала після не знаю, може, нервовий зрив то був, і багато стресових подій. Але щось умови не дуже були і платно. Діагнози тупі ставили. Після яких ще сама ходила до різних лікарів психіатрів, щоб все ж таки норм розказали. Купуу поміняла перш ніж вияснила. Коли купу різних ставлять діагнозів різні лікарі, то ще більше тривожишся. Психотерапія теж є. Шизофрежників не було, бо то, типу, первинні розлади чи щось таке було, окрім однієї жінки, яку за бабки і поблату в люкс заселили, і то не ок, звісно. Бо пару днів була нормальна жіночка, говорила, посміхалася. Пригощала фруктами всім, а потім щось змінилося, і ліки великі дози не брали, і прив'язували її, і собакою вона себе вважала, гавкала. Так розказували, бо я в іншій палаті була, не бачила. Але більшість дівчат жінок були або стривожними, або депресія після тяжких подій, свідки якихось травмуючих ситуацій, можливо, це ПТСР, або хто бухав, і білочка приходила їх туди, клали родичі примусово. І, до речі, і Нету у нас не було, і тел забирали. І, з милого, жила у відділенні морська свинка. Мій вам апвоут, і три тонни респектів зверху. Це ж як треба намучитись і ще заплатити за це гроші. Стільки надивитись чи наслухатись всього і залишитись при глузді. Скільки часу вам забрало це лікування? Дало результат чи надію на нього? Десь два тижні, може, місяць, потім ще просто ліки приймала і ходила до них на чекап. Ну, сподіваюсь, що таки при здоровому глузді я, ну, це із страшного було. І, з нормального, це те, що коли потраплята там в сльозах і соплях, жіночки були дуже добрі, санітарки, і дбали, і ліки давали, розмовляли нормально. Мене більше пригнічувало те, що зрив відбувся після недопсихотерапевта, який я казала, що не бачу позитивної динаміки, але сказала, треба відходити хоча б рік. Відходила і ото потім відпочивала, і лікарні поки не послала її нафіг. Зараз в мене чудовий психотерапевт вже три роки десь і півроку без ад. Інколи стрьомно, чи справляюсь, я сама без них, але маю надію, що так. А ще мене здивувало те, що момент з тією жіночкою, що поблату була з шизофренією, вона не перший раз там лікується при загостренні. Що коли ото її накривало і лікували, одного разу вона вдавилася і почала задихатись, і одна з медсестер чи санітарок побачила і щось там в горлі зробила, і тупо врятувала їй життя і її попустило. І ніхто нічого не сказав, і сприймав це як норму. А вона. Ця медсестра, що врятувала, відпрацювала зміну, зібрала речі і пішла спокійно додому. Для мене це було як герой, і що, цим треба пишатись, і дякувати, і казати, як круто. І дивно, що ніхто нічого тоді не сказав навіть. Пис є єх. Краще б мене підтримували у позитивних змінах і здобутках у житті, аніж таких подіях. А ви як? Сильно допекло, мабуть. Є таке. Мені дали анкету для визначення депресії і тривожності. І, о Аллах, я давно не отримувала таких високих балів. Де моя заліковка? Хоча ок, мені трохи стрьомно, що зі мною буде далі, і скільки часу я тут проведу. Мені лише 27, ніби є якесь життя попереду. Але я не так, щоб і бачу своє майбутнє взагалі, бо не функціоную як нормальний НПС. Мені шкода себе, але більше шкода моїх близьких. Не родину, бо вони не знають, що я тут. Хоча й доклали до моїх ментальних проблем максимум зусиль. Близькі не заслуговують на ті пекельні борошна, які я їм ймовірно приношу своїм ниттям і розмовами про селф-харм. Блять, ти мене лякаєш трохи. Ну диви. В мене PHQ 9, 15 балів, гад 7, 13 балів. Нічо. Жити можна. Цікаво почути, яких саме зусиль доклала ваша родина. Звідки в тебе це все? Як думаєш, тяжке дитинство погана мати, відсутність батька? Наркотики, алкоголь чи від чого таке, коротко кажучи, мій тато і бабуля нарциси, а мама терпіла. Емоційний аб'юз. мене часто лишали на самоті вдома чи в машині в дитинстві. Доводили до істерик і заставляли вчитись там, де я не хочу погрози. Не давали грошей на обід і водночас перекормлювали вдома. Привіт, РХП. Байдужість до моїх дитячих проблем в дитинстві і юності. Тато з мамою розведені. Один раз тато напився і побив свою другу жінку. Я ночувала в них вдома. Я дзвонила мамі і просила, щоб вона мене забрала. Вона ж тотально проігнорувала. Коли я захворіла на депресію і замкнулася в собі, мої найкращі друзі подумали, що я ними погордувала і перестали зі мною спілкуватися. Перелічувати можна довго. Стреси, нерозуміння, перекладання дорослої відповідальності на дитину, маніпуляції. Мене п'ять разів виганяли з роботи через депресію. Коротко не вийшло. Мене не били, не гвалтували. Я просто думаю, що в моїх батьків було багато проблем в житті. До того ж, я була небажаною дитиною. Дякую, що читаєте, і я маю можливість виговоритися. Я теж трохи депресивний, тому цікаво почитати своїх людей. Не так критично, як у тебе, але нормальним я б себе не назвав. Всі наші проблеми починаються з родини.